Вітаю вас, малята! двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Діти, ми з вами українці, і наша рідна мова українська. Я пропоную вивчити вірш Марії Підгірянки «Ой, яка чудова українська мова». Послухайте вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Давайте тепер разом повторимо. Почали. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Діти, вивчіть, будь ласка, цей вірш на пам'ять та надішліть мені своє відео. Любіть, шануйте, розмовляйте рідною українською мовою. Дякую за увагу. До побачення!